Друзі, наступна гра розпочалася і вже самим стартом поєдинку в рамках вищої ліги між Вікторією та AUTOENERGY є швидке взяття воріт. Номінальні господарі. Вікторія забиває у ворота Максима Янкового, вразив чужі ворота. Кірпань, отже, 1-0. Давайте ми із заявками також ознайомимося. Голкіпер Вікторії Микита Семенов в зоні. AUTOENERGY шостий, 25 очок. Вікторія. Кірпань розвиває атаку Вікторії. Б'є 2-0 Микита Кірпань. Вражає ближній кут воріт Максима Янкового на четвертій хвилині. Номінальні господарі подвоюють свою перевагу. І знову 16-й номер забиває. AUTOENERGY. AUTOENERGY за кілька секунд після того, як друге пропустив. Один гол відквитав. Денис Валковий проводить перше взяття воріт від номінальних гостей. Вербенко. Семенова, голкіпера AUTOENERGY. Поки питання, хто грає під 55-м номером у AUTOENERGY. В протоколі номера 55. Принаймні станом на цю хвилину. Ймовірно, Микола Касянчук. Дегтярьов дочекався м'яча в своїх ногах. Удар справа і влучає м'яч у дальній. Дегтярьов. Кірпань відбирав у чужому штрафному майданчику.
Литвиненко. Відсейвив Максим Янковий. До ніг голкіпера Семенова. Азімов. Уникав підкату Азімов. Далі він грає з ближнім Кірпань. Штрафний удар для AUTOENERGY з лівої низом. Влучив м'яч у стінку. Азімов підхоплює опонент Дегтярьов. Семенов. Швидко організував атаку Вікторії. Віддав на капітана. Як ось та, коли вже м'яч вийшов за межі поля, гол, який забиває Артем Вербенко. 2-2. 14-та хвилина. AUTOENERGY рахунок зрівнює Артем Вербенко. Вже кілька таких солідних, красивих взяттів у воріт у цьому сезоні оформив. Дудар. Джуган. Дудар. Грає голкіпер Янковий. Джуган. Телятник. Джуган. Джуган, вихід на голкіпера. Максим Янковий. Не Кірпань, перепрошую, це Семенова. Зараз транзитом м'ячу Дударя. Дудар. Друзі, <laughs> з самим стартом по перерві, самим стартом другого тайму AUTOENERGY проводить своє третє взяття воріт Вікторії в цьому матчі. Приблизно вкидає голкіпер. Семенов, Кірпань. Відібрав Валковий, добивання, гол. Спочатку влучає м'яч у вікторіанця, але добивання, друзі, і м'яч у сітці. AUTOENERGY. 4-2. Артем Вербенко результативний на добиванні і вже автором хет-трику є кеп номінальних гостей. А його команда для Вікторії розіграла от Кірпань. Семенов і Дудар, друзі, не забив Дудар. Телятник блокує.
Гол. Подивилася гра після перегляду ВАР. У AUTOENERGY вже 4 порушення правил, а Вікторія фактично на екваторі по перерві відіграє один гол, 3-4 стає рахунок на табло. Суперники вже з центрального кола розіграли. Кухарський. Кухарський б'є на попередню. Дудар повертає Вікторії. Третій гол Кеп забивав зараз Кірпань. Янковий, голкіпер. Литвиненко прихоплює передачу. Гол! 4-4, 11 хвилина другого тайму. Камбек Вікторії із 2-4. По ходу другого тайму. Станом на його середину у нас паритет. AUTOENERGY у першому таймі відігравав. Знаєте, друзі, ось подивився на цей проміжний камбек Вікторії. І давайте після цієї атаки Кірпань! І Вікторія веде. Микита Кірпань робить хет-трик. Тайм-аут братиме AUTOENERGY. П'ятий гол забив, а свій третій. А зараз Ілля Джуган виконає штрафний удар. Ілля Джуган пішов вперед. Віддає Дудар! Гол! 6-4. 6-4. Сьогодні всі вікторіанці комусь голи присвячують. Кірпань. Джуган теж, як бачимо, друзі. 6-4. Як же швидко відігралася Вікторія і, знаєте, відразу пригадалася одна зустріч. Ще один гол, але це тепер уже забиває AUTOENERGY. Капітан Артем Вербенко. Від нього покер. А в нас 6-5. Джуган точно. Азімов. У центр Телятник. Залишає Дудар. Повз ворота пробиває. Граючи наразі між собою 5-6. Нагадаю, що завтра відбудеться чотирьох команд. Це будуть поєдинки, які підсумують виступ Лонтаноса, Лютема. І виконує зараз вирок арбітра Андрій Литвиненко, 10-метровий, не забиває п'ятий номер. Литвиненко хоче виправитися за незабитий дабл пенальті.
На заваді голкіпер Литвиненко. А міг поділитися з партнером м'ячем. Валковий. Здорово проходить Іллю Джугана, віддає Торкін. Торкін прибрав опонента. О! Камбек від AUTOENERGY. Камбек від AUTOENERGY. Друзі, ці дві команди своїм виступом сьогодні ввечері передають привіт абсолютно усім висловлюванням стосовно того, що... Ого! Торкін! Торкін! Данило! 7-6 на користь AUTOENERGY! 7-6. Сьомий фол для AUTOENERGY, але навпаки фол в атаці. І розіграш штрафний команда Артема Вербенка. Ти чудо! Ти чудо! Чудо! Артем Вербенко. 8-6. Це фінальний свисток. Друзі, це така доза.